Всім привіт, це ігри до столу. Сьогодні на огляді в мене ще одна українська гра ЗСУ, яку надало мені на огляд видавництво Kilogames, посилання у описі. У цьому відео я хочу показати геймплей, щоб ти зміг зрозуміти, чи ця гра для тебе. Отже, за своєю суттю, це декбілдер, розрахований на одного чи двох гравців. У обох випадках ми будемо грати проти столу, тобто нікому з гравців не доведеться брати на себе роль Московії. Гра буде розділена на дві фази. В першій ми будемо робити початкові апгрейди колоди і готуватися до другої фази, де вже повністю розкривається гра. Отже, давайте подивимось геймплей.
Правила мають певну кількість нюансів, тому я швиденько покажу основний ігровий процес. У нас гра розділяється на дві великих частини. Перша – це фаза вторгнення, і друга – це повномасштабна війна. І давайте трохи по компонентах. Ось тут от трошки на камеру не попадають, ідуть загальні досягнення. Це наші цілі на всю гру, і хто зможе виконати ці цілі, той отримує переможні додаткові бали. Це в нас у кожного гравця потаємні цілі, які ми обрали перед початком гри. Це в нас означає, хто в нас перший гравець, синій або жовтий. Це у кожного гравця персональна колода ворогів і персональна колода загальний резерв. Загальний резерв ЗСУ, картки паніки, картки міжнародної допомоги. Ось цей весь ряд – це, по суті, спільні карти, які кожен з гравців зможе собі додавати у колоду, поки буде її прокручувати. Перша фаза вторгнення буде тривати, поки не закінчаться колоди ворогів. І на фазу вторгнення ми вже встигнемо трошки додати собі карт до колод. У нас оновлюються карти ворогів, додається колода подій. Ми будемо також тримати якісь чи відбивати, захищати якісь об'єкти. І гра стане трохи напруженішою. Обидва гравця грають за ЗСУ, намагаються відбити вторгнення окупантів, і хто краще себе проявить, той і виграє. За Росію в даному випадку грає стіл. І давайте я покажу, як буде проходити в цілому кожен раунд гри. Так, у нас хай першим гравцем буде синій. Ми починаємо з того, що гравець бере 5 карток. Ну, тобто бере картки, поки в нього на руках не буде 5.
Я їх покажу, що тут лежить. Це береться на руку. Потім із колоди ворогів кладеться три карти. Це те, що на нас нападає. Ми вибираємо картки, які будуть приймати участь у бою. Так, я вирішив зробити наступним чином. Проти танку буде захищатися полк Азов із підтримкою операторів ГУР, проти групи Вагнера прикордонний загін, проти оркополку прикордонний загін. І ось цю карту залишив у себе на руці. Як ми розраховуємо битву? У Т-64 спецатака 3 і спецзахист 3. Тобто він може, ну, по-перше, він може захищатися тільки, його можна пробити тільки спеціальною атакою, і він сам б'є спеціальною атакою. Полк Азов захищається просто і б'є спеціальною атакою. І там, і там 2. Оператор ГУР дає підтримку 2. Отже, 2 додається до оцих значень полку Азов. Він стає 4-4 і, відповідно, перемагає Т-64, який не зміг пробитися, бо 4 більше, ніж 3. Т-64 йде у мої трофеї. Далі, тут ситуація зворотня. Я не можу пробитися, а противник знищує мій підрозділ, який йде у мій госпіталь. І останні один одному нічого не можуть зробити. Відповідно, ці всі картки йдуть у скид. Мої у скид мій, противника у скид противника. Відповідно, все, що йде в скид, потім буде повертатися в основну колоду. Так само, як у мене ці юніти я ще зможу використовувати, так само і противник, коли ми підемо до наступної великої фази, ось ці всі, хто не попали в мої трофеї, знову зможуть потрапити у якості противників на стіл. В мене залишається ось ця картка, яка працює у фазу компенсації. Я можу використати оці очки для того, щоб, наприклад, купити якісь із доступних карт. Але у той самий час, як я проводив свої битви, інший гравець теж мав право паралельно проводити оцей свій бій, робити все те саме, що робив я. І в кінці в нього теж могли залишитись якісь карти. Ну, наприклад, він теж одну карту собі залишив.
В нього 2. І тепер фаза компенсації, ми по черзі можемо щось купити. Оскільки синій перший гравець у цьому раунді, я перший обираю, що купити. Я хочу купити артилерійський дивізіон за ці 3 очки. Це одразу відновлюється. Тепер черга мого другого гравця, у якого є тільки 2 очки, і він за них може купити, наприклад, медичну роту та міжнародну допомогу. Ну, тобто він спочатку бере медичну роту, ця карта стає на її місце, потім право щось обрати переходить знову мені, як першому гравцеві, але я вже все використав, тому право повертається цьому гравцю, і він зараз має вибір або купити собі міжнародну допомогу, або 18-й батальйон. Ну і він вирішує, що хай це буде міжнародна допомога. Міняється, хто є першим гравцем. І ми знову паралельно починаємо ходити, і в кінці, на фазі компенсації, вже буде цей гравець перший обирати собі покупку. Давайте спробуємо зробити ще один хід. Отже, я беру раз, два, три, чотири, 5 карток собі. Сюди викладається 3 карти ворога. Паралельно те саме робить другий гравець. Ну, тепер він перший. Я вирішив, хай тут буде захищатися всі хлопці. Тут будуть захищатися ось ці з підтримкою. І я вирішив ніяк не захищатися від цієї картки і залишити ці дві картки собі на руці. Що в такому випадку відбувається? Тут полк легко перемагає, ми їх трофеємо. І тут я отримую картку паніки собі у скид. Вона буде займати місце, вона ніяк мені не допомагає у грі, тобто фактично, якщо я її підбираю під час набору карт, то в мене на одну картку менше. А це йде у відповідний скид. Ця йшла сюди. Я одразу не скидаю, бо є ситуації, коли важливо дивитись, які ці емблеми, шеврони були використані під час гри, але в даному випадку це ні на що не впливає, тому можна одразу кинути в скид. Так, і останній тут з підтримкою стає 2-3, і відповідно трофеїться, це йде мій скид. Тут паралельно теж щось відбувається, і ми знову починаємо компенсацію. На цей раз перший цей гравець, в нього є 2, він вирішує взяти 18-й батальйон.
В мене аж 4. Я, оскільки вже отримав собі картку паніки, вирішив взяти ось цей, щоб потім мені легше було позбуватися цих карток. І все йде у мій скид. Знову міняється, хто є першим гравцем. Так, ну і це, звісно, замінилось одразу. Таким чином буде проходити в нас гра. Наприклад, ще когось я зможу перемогти, когось зможу, не зможу. Те саме опонент, хай він, наприклад, там оцих переміг, там четвертого переміг, оцих не переміг, і там ми обидва, ну, за весь цей час, як ми оце грали, там ще взяли по карті, наприклад. Ми готувалися, там я собі ще щось встиг викупити, він собі ще щось встиг викупити. От, і в нас закінчились карти орків. Починається фаза повномасштабної війни. Ми, по-перше, кожен собі бере ті карти, які ще не використовувались, карти ворогів. Вони діляться на карти з одиничкою, отут от, і, відповідно, з двієчкою. І потім ми міняємося ось цими картами, тобто тих, кого я не затрофеїв, я віддаю цьому гравцю, цей гравець, кого не затрофеїв, віддає мені, і ми змішуємо ось ці колоди. Тобто ми тих ворогів, яких повноцінно не змогли перемогти, віддаємо фактично нашому опоненту, другому гравцеві. Таким чином у нас формуються нові колоди ворогів. І крім того, ми ще будуємо спеціальну колоду подій. І тепер кожен раунд буде починатися з того, що ми будемо витягати ось цю карту. Це може бути подія, і її виконують обидва гравці. Тобто за це і я, і другий гравець отримують по карті пам'яті, по карті паніки. Ну і це йде у відповідний скид. Тут може бути ще, окрім, може бути об'єкт, в даному випадку міст.
І ми можемо спробувати його деблокувати. Тобто ми вже кожен там отримав по свої 5 карток. І ми починаємо аукціон, починаючи з першого гравця, який пропонує використати карт з рук, і скільки він пропонує, скільки очок він може використати. Наприклад, я кажу, що я готовий використати дві атаки, щоб деблокувати цей міст. І мій опонент може перебити і сказати, що він готовий використати 3 і так далі. І хто перемагає, той потім використовує ці картки і забирає цю карту собі в трофей, яка потім дасть йому переможні очки. Але ті картки, якими він деблокує це, він вже не може використати у захисті. Також, якщо ніхто не буде намагатись деблокувати міст, то ми обидва отримаємо по одній паніці. Якщо хтось спробує меншим числом, наприклад, я скажу на аукціоні, хочу спробувати однією атакою це зробити, і мене не переб'ють, то я просто не використовую, ну, я намагаюсь, в мене не виходить, ніхто з нас не отримує паніку, але ця картка все одно не зможе принести мені більше ніякої користі. Ні бонусів компенсації, ні не зможу я її використовувати у якості захисту. Якось так.
Сподіваюсь, цього достатньо для формування вражень від гри та її механік. Особисто в мене вона пробудила спогади про початок повномасштабного вторгнення. Не можу сказати, чому саме і як саме, але я реально почав згадувати те, як все відбувалось у перші дні. Ну а щодо геймплею, це декбілдер. Взаємодія між гравцями мінімальна, хоча прикольний хід із тим, що ви міняєтесь колодами, що може символізувати, як всі ми залежимо один від одного під час війни. Отже, остаточний висновок роби сам, бо я просто не можу взяти на себе таку відповідальність. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди на настілки та настільні рольові ігри. І бувай!